Ну, далі не можна туди йти, бо хто зна, чи воно розкидано, поняли, там може бути розкидано. А ото ото приліт такий.
Валентина показує свій город, куди добу тому впала частина кабу. Жінка каже, це міг бути нерозірваний боєприпас. Підходити до таких заборонено. Згадує, війська Р Ф атакували село близько четвертої ранку. Тоді жінка якраз збиралася відвести молоко перекупникам. Каже, затрималася вдома буквально на хвилину. Це і врятувало їй життя.
Я родилася в сорочці, тому що на стежці, де я йду здавати молоко, порозривалося вісім касетних тем. Ой, воно почало ж огні зриватися. Я вуха закрила, бо свистіло. Вуха закрила, стою, дивлюся, огні летять. І ну дуже, дуже, дуже.
Снаряди, пригадує жінка, розривалися одразу з декількох сторін від будинку. В самому помешканні від обстрілу побиті вікна та стіни. А на город, каже Валентина, заходити тепер не можна.
А тут дим стояв і порох, такий вонізм був. А я тоді глянула, кажу, о, а це що за бетон стоїть? Приїхали, подивилися, сказали, що зараз нові закони, щоб владелець написав. Нічого не огоражували, ніде нічого. Я не підходжу і все.
У Дніпрі на Валентину чекає її донька. Однак евакуюватися з села жінка не хоче. Каже, нема на кого залишити двох корів та собаку.
І телятка, і коровка. Куди виїжджать, як хазяйство таке? Усе, як уже е, кончило гепать, почало ревти, е, корови почали ревти, а той собака заховалася, взагалі з кубла півдня не виходила.
Це на дворі, в гаражі збирала, в хаті такі збирала.
Сусідка Галина каже, уламки кабів пробили вікна наскрізь та застрягли в стінах. Від канонади вибухів тварини позабивались у будки.
Ми ще спали і почули ж вибухи. Звісно, злякались, упала на пол. Як почали, що це касетами почало свистіти, і оце ж тут вікна почали випадати, усе, то зразу сиділа на <laughs> кроваті, тоді додолу впала.
Війська Р Ф почали обстрілювати Гаврилівку понад місяць тому, каже жінка. На цей край села, додає, каби впали вперше.
В основному це по утрах так добре, що якось, ну, дуже. Ну, та і раніше стріляли, і бахкали, ну якось трохи то це.
Ну, то вечором було. Помниш, три-чотири часа. Ото.
А там тут колись то чотири штуки, ну там дужче до центра села, туди було дужче.
Туди там прильоти були.
Зараз Галина разом з чоловіком та сином збирають валізи. Каже, шукають житло в безпечніших районах області. За рішенням ОВА в селі також триває примусова евакуація родин з дітьми. Олеся Приходько, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.